Доброго вечора всім, хто приєднався до колективної молитви за перемогу України у війні з Росією. Дякую також усім, хто буде дивитися цей запис у цю колективну молитву у записі. Перепрошую, трішки пропадає зв'язок, зараз налаштую. Так, ще раз привітаюся, вітаю всіх на колективній молитві за перемогу України. Представлюся. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог, автор блогу «Vilnodum». Я допомагаю людям зцілитися від хвороб та вирішити складні життєві ситуації за допомогою молитв та медитації. У своїй роботі я відновлюю зв'язок людей із Господом Богом. Сьогодні я проведу колективну молитву за перемогу України у війні з Росією, за те, щоб настав стабільний мир і процвітання на всій території України, і щоб Росія понесла відповідальність за розпочату війну в Україні. Хочу сказати, що я планую продовжувати цю колективну молитву і проводити щовечора о 21:10 на YouTube-каналі «Vilnodum» аж до настання миру і процвітання в нашій країні. До того моменту, коли Україна переможе і в нас започаткується мир на всій території України. Так. Тому, будь ласка, запрошуйте на цю колективну молитву своїх друзів і знайомих, бо чим більше людей буде приєднуватись до цієї колективної молитви, тим потужнішою вона ставатиме. Річ в тому, що колективна молитва – це дуже сильний, потужний духовний інструмент змін і покращення. Тому що в самій Біблії написано, є такі слова про те, що там, де двоє чи троє зібрались в ім'я моє, то серед них я. Мається на увазі, що Бог каже, що коли люди збираються в ім'я Його, то Він знаходиться серед цих людей, і Він чує їхні молитви. Тому сьогодні серед нас Господь Бог, і Він чує наші молитви.
І я пропоную сьогодні на молитву, у якості молитви, покаяльну молитву, яка не лише зміцнює віру у перемогу України, у неминучу перемогу України, але і очищає душу від сумнівів, від страхів, від агресії, від безвиходу, від отих всіх неправильних думок, які, реалізовуючись у нашій душі, можуть притягувати в наше життя негаразди, проблеми і притягнули в наше життя війну. Тому ця молитва, на мою думку, дуже важлива, бо вона не просто зміцнює віру, а вона очищає й душу людини від сумнівів і страхів. Тому давайте перейдемо до молитви, не будемо затягувати час і помолимося до Господа Бога. У молитві попросимо про закінчення війни і про перемогу України в цій війні. Для цього я ввімкну слайд з текстом молитви та вимкну своє зображення, щоб не заважало читати цей слайд. Ліворуч на слайді зображений текст покаяльної молитви, а праворуч зображене пояснення щодо молитви. Отже, давайте тоді розпочнемо з Богом. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Господи, я люблю тебе. Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною вторгнення російських військ у мою країну. Будь ласка, Господи, вибач мене. Будь ласка, вибач мене. Дякую тобі, дякую тобі, дякую тобі, дякую, що вибачив мене. Дякую тобі, Господи. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, страхах, сумнівах, гніві, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною горя, ракетних обстрілів по мирних містах. Будь ласка, Господи, вибач мене.
Будь ласка, вибач мене. Дякую тобі, що вибачив. Дякую, що очистив мене від цих неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові і натхнення. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі. Дякую тобі. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Господь Всемогутній, я люблю тебе. Я люблю тебе. Я смиренно приймаю те, що ти даєш, бо я люблю тебе. Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, ментальних програмах, страхах, сумнівах, негативних переконаннях, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною ракетних обстрілів по мирних містах, вимкнення світла, зникнення тепла, смертей цивільних людей. Будь ласка, Господи, вибач мене. Дякую Тобі, дякую, що вибачив. Дякую, що очистив від цих неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую, що заспокоїв мене. Дякую, що зміцнив мою віру у якнайшвидшу нашу перемогу. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, я вірю у Тебе, я люблю Тебе. Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, страхах, сумнівах, гордині, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що вже цілий рік в моїй країні йде війна. Будь ласка, Господи, вибач мене. Будь ласка, вибач мене. Дякую Тобі. Дякую Тобі.
Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що заспокоїв мене. Дякую, що зміцнив мою віру. І дякую Тобі, що приготував нам мир, процвітання і зміцнення нашої держави, зміцнення української культури. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я люблю Тебе. Господі, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною призову молодих людей у Збройні сили на захист країни. Будь ласка, Господи, вибач мене. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив мене. Дякую, що очистив мене від цих неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що приготував для нас перемогу, мир та процвітання. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я люблю Тебе. Я розкаюся, Господи, у тих своїх неправильних думках, що стали причиною війни в моїй країні. Будь ласка, вибач мене. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив. Дякую, що очистив мене від цих неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господі, що приготував для Збройних сил України перемогу, для України мир та процвітання. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе.
Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, що стали причиною війни в моїй країні. Будь ласка, Господи, вибач мене. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Мені дуже шкода, що в моїй країні вже понад рік іде війна, що в моїй країні мільйони переселенців втратили домівки і джерела доходів. Будь ласка, Господи, вибач мене. Будь ласка, вибач мене. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив мене. Дякую, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи, що зміцнив мою віру у якнайшвидшу перемогу Збройних сил України, у настання миру і процвітання на всій території України. Дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі, Господи. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Мені дуже шкода, що в моїй країні йде війна. Будь ласка, Господи, вибач мене. Будь ласка, вибач мене. Дякую Тобі. Дякую Тобі, що вибачив мене. Дякую, що очистив мене від неправильних думок і наповнив мою душу світлом Твоєї любові і віри. Дякую Тобі, Господи, що зміцнив мою віру і що приготував нам мир і процвітання для всіх українців на всій території України. Дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе.
Я розкаюся, Господи, у своїх неправильних думках, ментальних програмах, негативних переконаннях, страхах, сумнівах, гордині, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною масових вбивств, зникнення людей. Будь ласка, Господи, вибач мене. Дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господі, що заспокоїв мене, що подарував мені віру у перемогу наших Збройних сил. І дякую Тобі, що зміцнив мою віру у те, що настане мир і процвітання на всій території України. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую. Дякую. Дякую вам, що молилися разом з нами за перемогу України у війні з Росією. Дякую вам, що кожного вечора приєднуєтесь до нас. Я беззаперечно вірю, що настане перемога, настане мир і процвітання на всій території України для всіх українців. А зараз дякую вам, дякую всім, хто поширює це відео серед своїх друзів та знайомих у соціальних мережах, хто ставляє лайки, пише коментарі. Дякую. Хай Бог вас береже, хай Бог береже ваші родини, ваших дітей, всіх ваших рідних. На добраніч, до завтра.